Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ми продовжуємо.
Да, повернулися, і класний, класний анонс цікавий був, тому що важливо всім, хто піде до церкви, хто не піде до церкви.
Ми тут, ми вже разом з вами.
Треба важливо знати і розуміти, як взагалі країна житиме у Великдень, на Великодні свята, тим паче, що зараз свят немає офіційних, а є лише заходи безпеки.
Ну, до речі, я бачу ваші коментарі в Інстаграмі. Ви почали писати, що хтось справді сьогодні в чистий четвер, як це є за традицією, буде випікати паски, а святяться вони вже в суботу, завтра цього робити не можна, ні пекти, нічого іншого. Але хтось навіть ділиться про те, що якраз сьогодні навпаки робити і випікати паски не будуть, тому що до неділі все з'їдять. Тому, друзі, ви діліться, як ви плануєте, будете випікати чи не будете.
Боже,
Ну, а наша Олена Квітка, як і обіцяли, розповість, як святкуватимемо Великдень цього року. Олена, тобі слово. Хочемо тебе вже побачити і почути.
а як можна Пасху до неділі їсти? Це що за богохульство яке?
З'їдають, діти з'їдають.
Діти, діти. <clears throat> А, Олена, да, ми заговорились.
Колеги. Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, це вже наш буде третій Великдень від початку повномасштабного вторгнення. І цього року він припадає на п'яте травня. Вже за три дні буде Великдень. Але нас вже попереджають про те, що в цей день, в цей святий день для багатьох вірян можливі велика небезпека обстрілів, власне, і ракетних атак. І про це вже повідомляють. Тому заходи безпеки по всій території України, вони будуть посиленими. І, зокрема, і в столиці. Про те, що ми знаємо зараз, про те, що вже повідомляють у київській військовій адміністрації, те, що ні в Києві, ні на Київщині час комендантської години, встановленої під час, власне, воєнного стану, він змінюватися не буде. Тому виходити від дванадцятої ночі до п'ятої ранку на вулиці бути не можна. Також буде чергувати патрулі Національної поліції. А також в місцях проведення богослужінь, це буде храми, собори, а також національний заповідник, власне, Києво-Печерська лавра. Ви помітили, що ми зараз також біля однієї з київських святинь, це Володимирський собор, і я впевнена, що дуже багато вірян саме сюди прийдуть освячувати свої паски. І ось напередодні я поспілкувалася в телефонному режимі з отцем Олександром Шмуригіним, і він повідомив про те, що ось, власне, щодо святкування Великодня, якщо так можна назвати святкування двадцять двадцять чотири, кожен храм, він, власне, встановлює, ну, безпосередньо він сам встановлює свій режим роботи на суботу та неділю. Якщо говорити про Володимирський собор, то тут освячення пасок почнеться ще в суботу, десь о другій годині дня, і триватиме до десятої вечора і продовжиться в неділю від, від п'ятої ранку після закінчення комендантської години і триватиме десь до сьомої-восьмої вечора. Тобто все з урахуванням комендантської години. Також він сказав, що тут безпосередньо у Володимирському буде проведена і нічна літургія, але віряни, які захочуть взяти в ній участь, мають прийти до початку комендантської години і зможуть покинути Володимирський собор вже після закінчення комендантської години, тому зважайте на це. А, тобто все з урахуванням, власне, техніки безпеки. І також я вже згадала, що чергуватимуть, власне, у всіх місцях проведення богослужіння Національна поліція, і внаслідок, якщо, якщо буде тривога, то вони будуть допомагати виходити людям без, власне, без паніки до підземних укриттів. Також вже є графік проведення великодніх богослужінь в Михайлівському соборі. В суботу воно розпочне, освячення пасок почнеться о шістнадцятій годині, триватиме до двадцять третьої години вечора і продовжиться в неділю, починається з шостої години ранку і до третьої години вечора. Але А, і влада, а, власне, і е, самі святині, вони кажуть, що до е, богослужіння, до великоднього богослужіння можна буде доєднатися онлайн. Зокрема, тут у Володимирському соборі великодня служба, вона транслюватиметься. Е, тому, е, власне, закликають все ж таки по можливості не йти до церкви, а залишитися вдома і доєднатися до богослужінь онлайн, тому що життя і безпека, вони, е, власне, є понад усе. Це що стосується Київщини. Якщо говорити про інші регіони України, то на зараз немає жодного, жодної підтвердженої інформації про те, що хоча б в якійсь області, окрім Закарпатської, де, в принципі, немає комендантської години, що комендантська година на суботу-неділю, вона буде якось зміщена або взагалі скасована. На більшій територ... на більшості території України комендантська година триває з дванадцятої години ночі до п'ятої години ранку, але є області, де графік інший, зокрема Чернівецька, Чернігівська, Черкаська, Тернопільська з дванадцятої години вечора до четвертої ранку, з одинадцятої години вечора до четвертої години ранку комендантська година триває в Сумській області, і вона не зміниться під час святкування Великодня цього року. Кіровоградська, Харківська, Запорізька області комендантська година триває з одинадцятої години вечора і до п'ятої ранку, і Донецька, Луганська, Херсонська області від дев'ятої вечора і до, до п'ятої, до п'ятої години ранку триватиме е, комендантська година і, власне, Великодня ніч з суботи на неділю. І в Національній поліції вже повідомили, що всіх порушників комендантської години у суботи на неділю будуть виловлювати і проводити бесіди, штрафувати і карати, тому робити цього категорично не можна. Також Де Ес Ен Ес України також повідомляють про такі підвищені міри безпеки, які будуть проводитися в ці дні. В суботу і неділю по всій території України на чергування вийде близько семи тисяч осіб для того, щоб оперативно реагувати на можливі надзвичайні ситуації, які можуть виникати. Також буде виведено на чергування дві тисячі двісті одиниць техніки. Це стосується всіх областей України. Друзі, ну ось така ситуація. Я просто хочу сказати, от у мене є ба, Багато хто її вже знає, їй дев'яносто два роки, і для неї Великдень – це ну просто величезне свято, якого вона чекає весь рік. Для неї воно дуже важливе, і вона завжди ходила до церкви. Але вона вже повідомила нам, що цього року вона буде вдома, вона доєднається до великоднього богослужіння онлайн. І я хочу ще раз наголосити про те, що це просять і місцева влада, що все ж таки залишатися по можливості вдома і не йти до церкви, тому що життя і безпека – це понад усе. Друзі, ну до Великодня ще е, три дні фактично. Е, хтось сьогодні буде прибирати, е, випікати паски, а хтось буде прибирати, прибирати, тому що сьогодні чистий четвер, і, власне, це про чистоту думок, про чистоту тіла і про чистоту нашої оселі. оселі.